Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! <clears throat> Продовжуємо наші пошуки їстивних грибів. І сьогодні знову ми повертаємося в низини Карпат на пошуки таких, таких грибочків їстивних. На даний час вісім годин тридцять хвилин. Досить прохолодно, плюс три градуси. От сьогодні четвер, число друге, місяць жовтень, рік двадцять п'ятий. От. Що нас сьогодні чекає? Будемо фіксувати, фіксувати на камеру і побачити, чи є якісь позитивні зрушення із їстивними грибочками. І так саме цікаве, ми фіксуємо, фіксуємо на, на камеру. В лісі досить темно. Я ліхтарик не забув. Ліхтарик взяв. Так, він у нас світить. О, це зразу білий, чи що? Точно. Точно білий. Один чи два. О, оце несподіванка. Ось. Тільки включив фонарик, цей ліхтарик, та й зразу, зразу у нас білячки появилися. Цікаво. Добре, зараз ми цю місцевість обслідуємо. О, а ззаді який гарний. Я пройшов. Ох, паде. Паде. О, о, який білячок. Білячок з кожним днем він все більший і більший. І що у нас тут далі? Поки що нічого. Поки що нічого. О! Ну, збір пога... починається непогано.
Ось іще у нас білячок непоганий. Ох ти. Не хоче. О, обламав. Ну нічого. Ось які мухоморчики повиростали червоні. О, купами. Ну, відповідно, недалеко від них і білі. Ось один. А ось там другий. Добре. Робимо порядок. Ось ще білячки он. Під деревце. Ой. Ой. Тут мацьопки. І не один. Ось у нас парасольки. Так називається грибочок. Дивимося, чи вони правдиві, чи неправдиві. Зараз ми подивимося. Якщо правдиві, оця штучка має посуватися вверх-вниз. Дивимося. Посувається. Бачите? Вже так буде зручніше. Вона не прикріплена. О, вирвалася. Це правдива парасолька. Ось яка сімейка білих, молоденьких, гарненьких, біленьких. Ось тако. Це позитивчик. Грибники підбирають. Он який ще красень. О!
Ще у нас біляк. От у нас ще одна парасолька. Дивимося, чи посувається. Посувається. Грибочків сьогодні менше, але зато більші. Трошки підросли. Ой, як сховався. Ну, я його не побачу. Ще один непоганий грибочок. Знову дощик поливає. Ну, а ми, ми збираємо. Збираємо білячки поки що. Чую, цап гавкає. Так здалека чути, що я йду, що є небезпека. Ось такий білий. І ось там я вроді побачив також білячки. Ось. Ось два таких. Ну, а тут ще один такий. Гарненький. Так. Робимо порядок. Сьогодні гриби чуть більші. От, а по кількості менше попадаються. Ну, є й чудові. Так. То порхавка чи білий. Білий. Темно стало. Темно, погано видно. Ну нічого, справимося. Ой, які чудові виросли. Так, забираємо ту паличку. О.
Ось ще білячки у нас. То один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так мають рости. Ах, що такі білячки. Цього ми залишимо. Ну, а тих візьмемо. Дивлюсь і думаю, то вроді подібні на білі. О, так і є білі. І так, завершуємо сьогоднішній похід. Похід більш-менш менше, як учора, але як після вчора, десь так, так само. От показую результат. Ось такий у нас результат. Червонячки, білячки, білячки вже трошки більші. І парасольки. Парасольки в подарок. Ну а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну, як завжди, пам'ятайте, ліс – наше багатство, наше здоров'я. Тож бережімо його, не засмічуймо, бо і так важко жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. І всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.